Ах, і тут нічого цікавого. Лише яблуко і вугілля.
Певен я, діаманти десь тут є.
Будемо шукати далі.
Добре.
Що за...
Гей, ти! Ти, ти! Певен, що тут немає ніяких, ніяких страшенних гномів десь тут?
В останній раз я певен, що тут немає ніяких гномів.
Добре, бо через Білосніжку і цих клятих гномів мене досі переслідують кошмари. Нам треба рити, рити, рити і рити. О боже, треба вшиватися звідси, негайно.
Фарта, припини про це думати. Гей, вічно забуваю спитати в тебе. Чому це Пуплузер шістдесят дев'ять просить звати його змієм?
О, <laughs> це досить кумедна історія. Він гадав, що це код на нескінченні діаманти. І, звісно, він увів його. Це було несподіванкою. Він про це тепер дуже шкодує, тож не називай його так.
Гаразд. Цікаво, як він там.
Ох, можна мені перепочити? Я зголоднів.
Благ, благ, благ та ні. Ваші творіння деградують у геометричній прогресії. То сенс у тому, щоб дати тобі, пане Змію, трохи смачної їжі, я не бачу. Чи краще буде сказати, пане Пуплузере?
Не називай мене так, покидьок.
<laughs> Як ти посмів звернутися до моєї особи таким чином? Я дав тобі повну волю дій у своєму чарівному місті, а тепер ти відкрито не поважаєш мене. О, ти зрадив мою велику імперію. Продовжуй працювати, якщо ти хочеш, щоб у порожнечі з'явилося на одного грішного більше. О.
Ха, ти звеш це волею? Я танцюю під твою дудку або відправлюся до місця гіршого за пекло. Це не воля. Це неволя.
М, так, справді, ваша правда, пане Пуплузере. Я дуже втомився від вас та вашої творчості. Ось що. Твої друзі пішли у якихось справах і зараз, ймовірно, поруч із точкою відродження. Я дозволю тобі приєднатися до них, але прошу, потім повертатись до мого міста, там я влаштую вам одну велику несподіванку. <laughs>
Фу!
Змій!
Тобто змій.
М'ясо. Хоч щось, будь ласка.
Що трапилось?
Той виродок морив мене голодом. Він хоче, щоб ми вертались назад до його пастки, напевно.
А хто цей бородатий пан?
Друг.
Цього хлопця звуть Йода Морфей, і він допомагає нам знайти щось для боротьби зі Стімбефом. Так.
І він врятував нас від диких потвор. Він добра людина.
Оу, приємно чути.
Слухай, я гадаю, що йому десь шість чи сім років.
Радий зустрічі. Вдалося щось знайти? Нублі? Чому це підлога ворушиться?
Лусниця? Чому саме лусниця?
А це що таке?
Це до іншого світу шлях. Ніхто не знає, що за небезпеки чекають там, та діаманти там є. Проте обирати вам, і відповідь ваша.
Так, стоп, стоп, стоп. Ти справді хочеш, щоб ми туди стрибнули? Не гадаю, що це хороша ідея. Може, нам спочатку краще.
Лірой Дженкінс!
Як він повернув свої окуляри?
Та яка різниця вже? Стрибаймо.
Ха! Почуваюся як Гордон Фрімен.
Ох, от чорт, гадаю, це була велика помилка.
Трясця твоїй матері! Що ж, хлопці, здається, що тепер нам капці.